Восьмий день серіалу двісті дівчаток за один запуск. Зараз ми аналізуємо анкети дівчат, які до нас прийшли, і ми в реальному шоці, наскільки красиві, потужні дівчата і наскільки розгублені долі. Розумієте, їх віра в себе, вона просто нестабільна. Всесвіт навчив цих дівчат сумніватися у виборі, у собі, у праві на більше. Зараз зупинись на секунду. Просто подумай, ти колись хоча б намагалась дізнатись, а на що ти реально здатна? Уяви себе кісточкою манго. Зморщена, некрасива, якась коричнева і так далі. Але в тобі сидить великий потенціал дерева. Но за рахунок того, що ти цього ніколи не бачила, ти в це не віриш. І доти, доки тебе саджають в бетон, ти й не проростеш. І якщо ти повірила, ну я ось така, мене знову покрутить, підсушить, згноїть, ти ніколи і не спробуєш. А раптом ти дерево, яке просто посадили не там. І якщо ти роками думала, та я завжди кидаю на півдорозі, я не така, у якої виходить, та я вже сто разів щось пробувала, але в мене нічого не працює. Можливо, питання в тому, що ти просто не в тому ґрунті. Психони, от реально, захоти дізнатися, а на що ти здатна в цьому житті. Бо твій потенціал – це не те, що з тобою було, це те, що ще ніколи не мало змогу проявитись. І ти реально не знаєш, хто ти. Ще ні.